Доброго вечора, ми з України. Показую, як зробити укоси, щоб вони були ідеальні і білосніжні. Для цього ми використовуємо шпаклівку акрил Шпатло Фініш торгової марки Feidal, яка легко наноситься, легко чиститься. Ну і ось можете глянути. Ось легенько, це один слой. Все гарно, все чудово. Все, зараз перечищаємо, потім будемо ґрунтувати ґрунтівкою акрил і ґрунт і профарбуємо фарбою. Тут замовник у нас бореться за екологію. Сайденмат. Ось на ній написано. Можна на хвилинку? Для лікарень, дитячих садів, в учбових закладах, ванних кімнатах і кухнях. Тобто на укосах воно буде виглядати чудово. Все, зараз очищаємо і ґрунтуємо. Поклеїли скотч на укоси, щоб не закаляти вікно. І будемо фарбувати фарбою Іненлатекс Сайденмат сімерочкою. Ми її розвели процентів на 5 водою, бо вона густюща. І фарбуємо за допомогою валіків з маленьким ворсом 13-мм. Нема нічого складного. Спочатку маленьким валіком прокатали примикання. Так, тичковими рухами прокатали. І отут біля рами, підвіконня буде пізже, прокатали. Потім беремо валік посерйозній і просто закатуємо його. Це в нас перший шар, будемо фарбувати в два шари. І тут ще пішла інформація, що замовник хоче, щоб укоси були не білосніжно-білими, так як в базі фарба, а з легеньким відтінком кремового. Так що будемо ще колірувати. Ну і подивимось, як той кремовий перекриє білий. Все, чекаємо висихання. Отак воно виглядає. Завтра будемо кремувати. Ну і такі ось укоси вийшли. Єдине що колір ми другий шар перекривали кольором 9010. Отак воно виглядає все.
Чудова фарба. Ну, понятно, що воно камера не передасть, але виглядає чудово. Так, все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.